Oppo A17, ціна 2950, мікророз'єм на зарядочку. Ось тут невеличка така косочка є. Також є роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця, цікавий хороший телефон. Присутні потертості по екрану. Так, телефон працює все повністю добре. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Oppo A17, 64 ГБ пам'ять телефону, 4 ГБ оперативна пам'ять та встановлений 12 Android. Показую ще камеру. Так, дозволити. Ось така камера доволі непогана. Гарненько показує. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.